Постачання танків «Абрамс» Україні може тривати місяцями, а то й роками, зазначає видання Reuters.
Наращивание поставок стахановскими темпами, без всякого преувеличения.
Офіційно оголошення про постачання Україні танків «Абрамс» Штатами замало. Загалом Сполучені Штати збираються протягом наступних місяців доправити до України тридцять танків. Вірогідно, їх буде закуплено через фонд, відомий як Ініціатива сприяння безпеці України, який дозволяє адміністрації президента Джо Байдена отримувати зброю від промисловості, а не від наявних запасів зброї у США. Один із чиновників сказав, що адміністрація Байдена могла б купити Абрамс у союзників, у яких вони є, відремонтувати їх, а потім доправити до України. Офіційні представники США заявили, що Абрамс складно обслуговувати, роботі на ньому важко навчати, і він працює на реактивному паливі, що робить його поганим вибором для цієї фази війни. Однак, схоже, попри всі труднощі, все ж таки американські Абрамси будуть використані силами оборони України для знищення російських агресорів.
Сполучені Штати і Німеччина оголосили про передачу танків Україні. У спеціальній промові у середу президент США Джо Байден повідомив, що Вашингтон передасть Києву тридцять один танк «Абрамс», еквівалент одного танкового батальйону, та обладнання, необхідне для їхньої підтримки. За словами президента, очільник Пентагону Ллойд Остін рекомендував цей крок, бо це посилить здатність українців захищати свою територію і досягнути стратегічних цілей, адже, каже, танки «Абрамс» найбільш боєздатні у світі. Як заявив посадовець Білого дому раніше, танки від союзників відіграють важливу роль у можливості українців повернути свої території. Більше про значення цього рішення і реакцію на нього у Вашингтоні поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлю.
Розкажи про деталі сьогоднішнього оголошення і чому президент Байден таки вирішив передати танки «Абрамс» після тижнів заяв від різних представників адміністрації. Чому «Абрамси» не найкращий танк для українських потреб?
Юлю, так, щодо деталей, як ти правильно згадала, сьогодні США оголосили в рамках нового пакету озброєнь на чотириста мільйонів доларів передачу тридцяти одного танку «Абрамс М один» для України, також боєприпаси та снаряди до них. тридцять один танк – це один батальйон за українськими мірками. Як сказав американський президент, танки «Абрамс» – це найсучасніші танки, які є у світі, але разом з тим це означає, що їх складно обслуговувати, складно ремонтувати. Тому в цей пакет, Юлію, також заклали спеціальні запчастини, обладнання для підтримки, для експлуатації, ремонту цих танків, а також заклали фінансування для українських військових, для того, щоб вони почали навчання на цих танках, як сказав Джо Байден, вже якомога швидше. Сьогодні американський президент також провів телефонну розмову із лідерами Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини, де вони обговорили подальшу підтримку України. Як сказав американський президент, а якщо Путін сподівався, що Захід роз'єднається, а разом із тим зменшиться підтримка України, то цього не сталося. І спільне надання танків з Німеччиною, з Великою Британією, які вона оголосила раніше, підтвердження того, що підтримка Заходу буде тривати стільки, скільки знадобиться. Давай послухаємо коментар Джо Байдена.
Як я сказав президенту Зеленському, коли він був тут у грудні, сьогодні, до речі, у нього день народження, пане президенте, ми будемо з вами стільки, скільки потрібно.
Our enduring, unflagging commitment to Ukraine and our confidence in the skill of the Ukrainian forces. As I told President Zelensky when he was here, today's his birthday, by the way, in December, we're with you for as long as it takes.
Українці ведуть давню боротьбу з агресією та домінуванням. Це битва, яку американці вели з гордістю знову і знову.
Ukrainians are fighting an age-old battle against aggression and domination.
Це битва, для ведення якої ми переконаємось, що українці також добре оснащені.
It's a battle Americans have fought proudly, time and again.
Це про свободу.
And it's a battle we're going to make sure the Ukrainians are well equipped to fight as well.
Свободу для України, свободу усюди.
This is about freedom.
Йдеться про те, в якому світі ми хочемо жити, який світ хочемо залишити нашим дітям.
Freedom for Ukraine, freedom everywhere. It's about the kind of world we want to live in and the world we want to leave to our children.
Тож нехай Бог береже відважних українських захисників, і нехай полум'я свободи горить якомога яскравіше.
So may God protect the brave Ukrainian defenders of the country and keep the flame alive.
Ось такі слова президента Байдена. Юлія, щодо твого питання, що змінилося, чому адміністрація вирішила надати танки зараз, відповів на це питання Джон Кірбі, представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів. Він сказав, що дійсно танки «Абрамс» є дуже складними в обслуговуванні, це не змінилося. І саме тому Сполучені Штати виділяють додаткові гроші для навчання українських збройних сил, виділяють а, також додаткові запчастини, щоб переконатися, що Зе Ес У можуть а, експлуатувати та справно, вправно користуватися цими танками. Що змінилося, за словами Джона Кірбі, Юлю, це ситуація на полі бою і потреби, які, за оцінками Сполучених Штатів, українські збройні сили мають зараз і будуть мати найближчим часом. Давай послухаємо, що сказав Джон Кірбі.
There's a lot that goes into operating these tanks uh, on the field.
Потрібно багато чого для роботи цих танків на полі бою.
That said, we never ruled tanks out.
Тим не менше, ми ніколи не виключали поставок танків.
We have been, um, from the beginning of this war now eleven months ago, been evolving the capabilities what we're providing with Ukraine with the conditions on the ground.
Від початку цієї війни, одинадцять місяців тому, ми розвиваємо спроможності, які ми надаємо Україні з урахуванням умов на полі бою.
And so when you ask, to get to your specific questions, what's changed?
Переходячи до ваших конкретних запитань, що змінилося? Що змінилося, так це умови на полі бою і види бойових дій, які зараз ведуть росіяни.
What's changed, Kristen, are the conditions on the ground uh, and the kinds of fighting that the Russians are doing right now, and the kinds of fighting, more importantly, that we believe the Ukrainians are gonna be need, need to be capable of in weeks and months ahead, well into twenty twenty-three, uh, well into this.
І що більш важливо, ті види бойових дій, на які, як ми вважаємо, українці повинні бути здатні у найближчі тижні і місяці дві тисячі двадцять третього року.
Остапе, Джон Кірбі говорить про загрози. А чи варто очікувати, що танки «Абрамс» доставлять до України раніше весни, коли Росія, власне, і може піти у новий наступ?
Ну, весною також Україна каже, Юлі, що готує і власний контрнаступ. Щодо питання часових рамок, то танки «Абрамс» виділяють Україні за програмою сприяння безпеки України, тобто їх замовляють у виробника, а не із власних запасів, не виділяють із власних запасів Сполучених Штатів. Це означає, і як пояснюють в Білому домі, що до моменту, коли ці танки опиняться на полі бою, може Це може зайняти місяці. Однак, як пояснив Джон Кірбі, до того часу, ймовірно, вже опиняться в українських збройних сил танки «Леопард», інша бронетехніка, яку виділяють союзники, оголошення якої ми сьогодні почули, почули також раніше. До того часу е, українські військові будуть проходити тренування на танках «Абрамс», щоб до моменту, коли виробник вже буде мати їх готовими, ці танки могли зразу перейти в використання Збройних сил України, Юлю, але це знову ж таки займе місяці. До того часу чекаємо на танки «Леопард», чекаємо на танки «Челенджер» від Британії і пам'ятаємо mm-hmm. також про іншу бронетехніку, про Б М П «Бредлі», які Сполучені Штати виділили в минулих пакетах, про Б Т Р «Страйкер», які також підуть від Сполучених Штатів, пам'ятаємо про «Мардери», які виділила Німеччина, про легкі танки, які оголосила Франція. Тобто ці речі будуть швидше. Потім чекаємо «Челенджери» від Британії, потім танки «Леопард».
Угу.
Після того, вочевидь, будемо бачити також «Абрамси» і на полі бою в Україні.
Остапе, трохи більше хвилини у нас лишається. Американські законодавці закликали адміністрацію Байдена передати танки ще кілька місяців тому. Як реагують вони на сьогоднішнє рішення?
Юлі, сьогодні привітали таке рішення законодавці від демократичної та від республіканської партії. Джин Шагін сказала і каже, що вона вітає спільне рішення США, Німеччини, Британії надати Україні танки. Привітав Ліндсі Грем, сенатор-республіканець. А от Джим Ріш, це співголова комітету із закордонних відносин Сенату, сказав, що так, це хороший крок, але на його думку потрібно було зробити його швидше. І закликав він надалі Сполучені Штати робити більше, аби Україна могла отримувати необхідне озброєння вчасно.
Дякую тобі дуже, Остапе. Будемо стежити за розвитком подій. На зв'язку з Капітолійського пагорба був мій колега Остап Яриш. Надання сучасних західних танків посилить решту спроможностей України, заявила у коментарі Наталі Леоновій посолка України у США Оксана Маркарова. Це, каже вона, показує відданість партнерів підтримці України. Однак робота має тривати, аби українські військові мали усе необхідне для перемоги.
Наші всі союзники, особливо Сполучені Штати, не тільки заявами, а і діями, як ми бачимо, підтверджують свою головну тезу, що вони будуть з нами стільки, скільки потрібно, і що Україна, як сказав президент Байден, отримає все, що їй потрібно для, на, на, для, для цієї боротьби і для захисту себе. Тому що очікувати? Очікувати наступні активні перемовини, очікувати нові спроможності, очікувати більше тих спроможностей, про які ми вже говоримо, як спроможності, які нам надаються, тому що ми повинні перемогти. Ці виділення, які ми бачимо в двадцять третьому році, вони показують нову якість і, головне, нову кількість теж озброєння, яке ми отримуємо. А також, ну дивіться, кожен Рамштайн долучає до цієї е, коаліції людей небайдужих, які е, готові виступати і допомагати нам боротися за принципи, долучає все нові і нові країни. Тому кожне рішення про виділення танків, броньованої техніки, артилерії, все, що нам так потрібно, воно одразу, одразу ж залучає широке коло потенційних друзів, які готові також долучатись. Сучасні танки – це одна з головних спроможностей, якої нам дійсно бракувало для того, щоб дуже активно підсилити всі інші спроможності. І для того, щоб швидше наступати, вони більш маневрені, вони захищають краще наших захисників, вони краще стріляють. Тобто, з якого боку не подивись, якщо навіть подивитись, то і леопарди, і абрамси є, ну, в топ. Тобто це найкращі спроможності, які існують на сьогоднішній день.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.